Волонтери благодійного фонду «десять гривень Прилуки» завершили попередній рік ще однією доброю справою. До центральної міської лікарні вони передали машину гуманітарної допомоги. Десятки ящиків з витратними матеріалами, столики у палати, кілька оглядових крісел та шість спецліжок для хворих.
Це функціональні ліжка, які вони незвичайні, такі, як ми звикли, да, там в закладах відпочинку, наприклад, чи вдома в кожного в нас вони знаходяться. Це ліжка, які передбачені для саме пацієнтів, коли можна підняти якусь частину, здати зручне положення для пацієнта, тому вони називаються функціональними.
Щоб отримати вищеназване медичне обладнання, волонтери спільноти «десять гривень» подавали заявку до Міжнародного благодійного фонду «Олива». Цим, зокрема, займався й Артем Савицький. За його словами, від моменту оформлення заявки і до отримання медзабезпечення пройшло трохи менше двох тижнів.
Це вкрай швидко в умовах нинішнього часу. Була єдина проблема – це знайти транспорт. Ми займалися приблизно десь до трьох днів пошуком правильного автомобіля, тому що там є рампа, там потрібен гідроборт. Не будь-який автомобіль може під'їхати і забрати ці всі ліжка і цю всю допомогу.
Однак бажання допомогти у волонтерів було більшим за можливі перешкоди. Та й у благодійному фонді «десять гривень Прилуки» розуміли, що в умовах дефіциту фінансування міська лікарня зараз не може дозволити собі таку покупку.
Благодійний фонд десять гривень Прилуки з двадцять четвертого лютого направив всю свою діяльність на допомогу Збройним силам України. Ми вже зібрали більше трьох мільйонів гривень. Проект з міською лікарнею – це перший такий проект за довгий час, який ми реалізуємо на допомогу соціальній сфері міста, адже міська лікарня – це тил, і цей тил потрібно також, цьому тилу також потрібно допомагати.
Ну а результат співпраці прилуцьких волонтерів і міської лікарні вже помітний. У хірургії, травматології і неврологічному відділенні пацієнти освоюють новенькі ліжка.
Регулюється наклон під голови. Вище, ниже.
Ви вже освоїли.
Да, ми вже освоїли, бо молодішим чуть-чуть постарше розказуємо. Тоді ось под ноги, гляньте, под ноги. Ну, я капельницю робив. Надо под ноги. Дуже удобно кровать. Дай Бог, щоб такі кругом кроваті були.
Завідувач неврологічного відділення, в якому лікується пан Віктор, каже, такі функціональні ліжка закривають повністю потреби пацієнтів.
Лікар зробив своє призначення, подивився хворого, а далі це удобство самого розміщення пацієнта. Особливо, якщо пацієнти тяжкі, які потребують постійно стороннього догляду, які потребують заняттям Л Ф К, ерготерапевтам, які потребують лікувальну фізкультуру. Для таких хворих, ну, в першу чергу, такі пристосовані.
Щодо решти медичного забезпечення, переданого спільнотою «десять гривень Прилуки» міській лікарні, то його, за словами директорки, було розподілено між профільними відділеннями.